Командна гра «Мішень» дає можливість вам на вашому тренінгу розкрити тему зворотнього зв'язку. Вона демонструє якість і рівень комунікації між учасниками, коли вони один одному дають цей зворотній зв'язок. Об'єднайте учасників у дві команди. Попросіть їх обрати учасника, якому вони довіряють, котрий від команди буде приймати участь у вправі та набирати бали. Задача учасника – кидати мішечки на поле-мішень, набрати якомога більше балів, стоячи спиною. Задача учасників – давати зворотній зв'язок члену команди, використовуючи при цьому мову жестів, аркуш паперу і маркер. Дайте команді час на підготовку стратегії взаємодії з своїм учасником. Попросіть учасників від двох команд обрати, хто ж буде перший, кинувши мішечок на мішень. У кого балів більше, той і починає. Далі учасники кидають мішечки на поле, набирають бали, а команда дає зворотній зв'язок. Після того, як вправа завершиться, зробіть спільне обговорення в групі. Попросіть учасників поділитись емоціями і спостереженнями. Обговоріть якість зворотнього зв'язку у командах, варіанти підвищення його ефективності. Це один із варіантів проведення гри «Мішень». Також гра «мішень» може бути змаганням для капітанів команд, щоб визначити, чия команда перша буде презентувати проєкт, або змаганням декількох команд. Коли грають декілька команд, набирають бали, встановіть правила гри. Наприклад, час, за який команда має робити спроби, кількість спроб, які є у команди, кількість учасників, які мають грати від команди тощо. Це дозволить вам проаналізувати ролі учасників в команді, ефективність командної роботи, згуртованість учасників, їх оцінку своїх сил та ресурсів, уміння планувати результати командної роботи. Командна гра «Мішень» підходить для тренінгів командотворення, управлінських тренінгів, тренінгів по прийняттю рішень, стратегічних сесій, фасилітацій, комунікативних тренінгів тощо.
Такий реквізит для командної взаємодії здатен підвищити продуктивність ваших заходів та стати родзинкою будь-якого тренінгу, фасилітації, стратегічної сесії та майстер-класу. Командні ігри ви можете придбати у нас на сайті wow trening крапка ком.